Соціальна адаптація після війни. В Івано-Франківську відкрили центр допомоги ветеранам та їх родинам. Його реалізували в рамках проекту «Ветеранський простір Прикарпаття» завдяки міжнародним партнерам. У відремонтованому приміщенні є зала для обслуговування клієнтів, куточок для дітей та окремий вхід для людей з інвалідністю.
Питань є дуже багато. Власне, це буде такий простір, де ми зможемо комунікувати і вирішувати різні питання.
Дуже потрібно такі простори відкривати по всій Україні і в кожному населеному пункті, щоб ветерани мали змогу звертатися, щоб їм надавали ті чи інші послуги, незалежно від їхнього місця розташування, і щоб ці послуги надавалися якісно. І ветеран розумів, що він може в будь-який час звернутися про допомогу.
Ветеранський хаб облаштовано за кошти обласного бюджету, а також у рамках грантової допомоги від польської допомоги США та Канади.
Polska Pomoc to program Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jaki trwa już od wielu lat.
Програма «Польська допомога» – це багаторічна програма співпраці з розвитку. Україна пріоритетна з початку повномасштабного російського вторгнення.
Ukraina była krajem priorytetowym, a od momentu pełnoskalowej agresji rosyjskiej przeciwko Ukrainie jest krajem priorytetowym.
Відтак ключова країна у цій програмі. Розкриття ветеранського потенціалу – це найбільший виклик в Україні. Цей хаб буде одним із найдієвіших методів допомоги ветеранам.
I też Ukraina takim krajem pozostanie w roku 2025.
Юридична допомога, сімейна консультація, фінансова підтримка. У хабі усю необхідну інформацію зможуть отримати ветерани війни без зайвих бюрократичних перепонів. Зокрема, їм надаватимуть психологічну допомогу фахівці Національного медичного університету.
В цьому центрі будуть надавати допомогу не тільки спеціалісти міської громади, але й спеціалісти медичного університету. Більше того, ми дуже хочемо долучити наших студентів, щоб в них розвивалося відчуття не тільки емпатії, але й відчуття дотику до тих людей, які приносять нам перемогу.
Ветеранський хаб належить до всеукраїнської мережі державної підтримки «Ветеран ПРО». Наразі на Прикарпатті вже функціонує 6 таких просторів. Віра Ковцун, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.